Любі! З вами я, мене звуть Оксана Ігнатович, і з вами таропрогноз та МАК настрій на цілий тиждень. Сьогодні у нас 16 червня і закінчується тиждень 22 червня. Ми з вами у ці вихідні будемо переходити до знаку рака, і це здійсниться через літнє сонцестояння. Велике свято колеса року. Ну що, і нам потрібно подивитися, що саме на цьому тижні нам покажуть карти. З нами сьогодні будуть Таро Mystical Moments. Чому? Тому що це містичні дні, це найсвітліші дні року. Да? Весь тиждень сонце ще перебуває, і ніч – це дуже короткий час. А потім вже з наступного тижня поступово до нас будуть йти сутінки. Да? Тобто спочатку це ми будемо не помічати, але вже час буде рухатися у зиму, да? Отак скажемо. Привіт всім, хто мене підтримує. Дякую. І так, сьогодні Таро Mystical Moments, перша карта, яку я буду доставати на цілий тиждень. І я достала старший аркан, це Ієрофант. Ну, колода Таро Mystical Moments створена такою художницею, яку звуть <clears throat> Кетрін Велстейн. Вона малює такі, ну, сюрреалістичні такі мотиви. Доброго ранку, так. І ось ви бачите, що Єрофант тут зображений як великий філін чи сова, яка сидить на гілці дерева з книгою. Поряд сидить маленька дівчинка, і ця мудра сова її навчає, їй дає якусь мудрість. І ось на цьому тижні для нас ці теми будуть найголовнішими. Чи ми самі, як ця сова, да, єрофантами являємося, є, чи ми будемо, як та дівчинка, прислуховуватися до чихось порад. Ну і єрофант – це завжди про великі соціальні групи, про якісь установи, може навіть, які нам прийдеться відвідати і долучитися до якихось чи порад, чи, може, навіть, ну, знаєте, справи, які треба вирішувати зверху, да, тобто з такими людьми. Ось такий в нас тиждень чудовий. Я думаю, що Єрофант – це все ж таки прекрасна карта, такий старший аркан, який нам дає благословення. І ми дивимося з вами далі. З нами далі сьогодні будуть мої авторські карти, відкрити книгу навмання. У мене їх декілька. І саме ця колода називається «Про вибір та долю». Ось подивимось, тому що дуже багато зараз <clears throat> людей, які роблять вибір.
Наприклад, ті, хто, <clears throat> будь ласка, вибачте, в суботу цю будуть у Харкові, я запрошую на свою гру квест, гру про вибір, трансформаційна гра, яка називається «Теорія ймовірності». Саме ця колода є теж однією з колод цієї гри. І я хочу достати для всіх пораду. Достаю. Порада така. Ідеї – це лише відправні точки. Щоб знати, що ви будете малювати, ви повинні почати малювати. Слова Пабло Пікассо. Тобто, зрозумійте, що нікуди ви не прийдете, коли ви будете тільки намагатися, чи кажуть люди іноді, я стараюсь, я намагаюсь. Треба робити. Да? І тільки тоді ви зрозумієте, що саме ви будете малювати, коли ви почнете малювати. Тільки тоді будуть з'являтися не тільки малюнки, а й результати вашої праці. Ось така порада. І третя карта, тому що на тиждень я достаю карту ще з колоди Сімболон. Кожен день на прогнозі я їх не достаю, а тільки на тиждень чи на місяць. От зараз на тиждень я хочу достати карту з колоди Сімболон. Ну, я не буду зараз багато розповідати про саму колоду. А вона і психотерапевтична, і вона астрологічна. Да? Ми бачимо тут поєднання енергії риб, управитель Нептун, та Скорпіона, яким керує Плутон. І ця карта називається «Ложний німб», да? Тобто це щось таке дуальне. З одного боку це крила ангела, з іншого ми бачимо таке, ну, більш тіньові такі риси, да? Тобто це чорний ангел, та тіньовий такий. І це об'єднується в одному. І Скорпіон з рибами, да, чи Нептун і Плутон, вони дві такі планети, які більше впливають не на одну людину, а на багатьох людей. Да? Це такі планетарні, масштабні. Ну, ви бачите, що зараз відбувається у світі, вже навіть не тільки в нашій війні російсько-українському, скажімо так, загарбницька війна, яку ми з вами переживаємо, да? Повномасштабне вторгнення Росії, а й те, що відбувається у світі, це, що відбувається на Близькому Сході. Да? І це поєднання, ви бачите, і добра, і зла, і це в одному воно з'єднується. А Нептун – це іноді ілюзії. Нептун – це те, що не все ми можемо з вами бачити. Зараз у нас Перейшов Сатурн з Нептуном у знак Овна і почали новий цикл. Да? Вони зараз на початку Овна знаходяться. І вся планета, вона переходить на інші такі рельси. А ви знаєте, що Плутон нещодавно перейшов до Водолія. Да? І тому це і почуття свободи, да? І одночасно це закручування гайок. Да? І це прагнення до високих мрій по Нептуну, одночасно це ілюзії. Ось такі складні, будемо казати, умови. І я би сказала, що це впливає на нас через колективну підсвідомість. Тобто це не обов'язково для нас особлива карта, а вона показує фон, на якому все це відбувається. Тому ми з вами вертаємося до того, що я казала раніше. Для кожного з нас це буде енергія Ери Ієрофанта. Да? Це була перша карта, це дуже чудовий старший аркан. І будуть слова Пабло Пікассо, ще раз їх зачитаю. Ідеї – це лише відправні точки. Щоб знати, що ви будете малювати, ви повинні почати малювати. Тобто починаємо і малюємо. А все це відбувається на складному, планетарному такому загальносвітовому фоні. Тому завжди враховуємо, де ми знаходимося, в яких частинах світу, та піклуємося про свою безпеку та безпеку своїх близьких. І я на цьому буду закінчувати. Всім бажаю прекрасного, просто неймовірно чудового літнього тижня. І я сподіваюся, що ви будете в безпеці. Я сподіваюся, що ви зможете скористуватися найкращими рисами Ієрофанта і почати малювати, як сказав Пікассо. Всім па-па! До завтра!